Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто тридцять три, і завдання у нас наступне. На алеї дерева ростуть в один ряд. Улюблена тополя Сашка п'ята, якщо рахувати з одного боку, і шоста з другого. Скільки дерев у цьому ряді? І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, запишемо, наприклад, можемо перерахувати тополі Сашка з одного боку, так? І це вона з одного боку, як сказано, вона п'ята. Ну, можемо і записати, перерахувати ці тополі. Так, одна, друга, третя, четверта, п'ята тополя. Але з другого боку, з правого, вона буде шоста. Тобто можемо записати таким чином. Отут вона шоста. Так? Але ми не будемо тут записувати, ми будемо розмірковувати таким чином, що якщо вона шоста, то е, після неї повинно бути ще п'ять е, дерев, п'ять тополь. Так? п'ять тополь. І тобто дія буде така, якщо записати це, п'ять тополь є плюс шість мінус один. Це буде п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Тобто це буде десята тополя. Ну, давайте перевіримо, так чи ні. Запишемо тут шість, сім, вісім, дев'ять. Так, і перевіримо таким чином, в зворотньому, в зворотньому порядку. десять – це одна тополя, дев'ять – друга, вісім – третя, сім – четверта, шість – п'ята і п'ята – це шоста тополя. Таким чином ми можемо записати, що скільки дерев у цьому ряді? десять дерев. Відповідь. Запишемо відповідь.
десять дерев. І так, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.